Віктор Кирилович, вітаю. Знаходжусь, знаходжусь, працюю в селищі Артемівка, це Печенізька громада, деокупована. А, Орки розграбили ФАП місцевий, немає ні меблів, е, нічого. Гр- Громада своїми силами там трошки допомогла, да, але потребують, що ви ви швидко перелічите?
Ремонт по- треба в будинку з- в будівлі зробити, і меблі потрібні, хоч елементарні столи, стулки, о- ша- шафи, офісні, е, прості звичайні меблі.
Чи є можливість допомогти? Віктор Кирилович взяв роботу, забезпечить вони меблями.
Ми, працівники Артемівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, щиро дякуємо народному депутату Павлу Сушку та міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку за надану нам допомогу ме- в виді меблів. Вони нам дуже необхідні були, тому що їх розікрали російські окупанти.
Дякую міністру охорони здоров'я пану Віктору Кириловичу Ляшку, який просто от, ну, дійсно реагує.